А, Я була свідком того, що а, в наш двір а, при- прилітали снаряди, це, б- це були вибухи. А в сусідній будинок попав снаряд і а, було обрушення. А, Людей а, знімали снайпери, тому що а, їх вбивали, вони лежали на вулиці і було дуже небезпечно їх забирати. Тобто десь, ну, добре, що було дуже холодно, а десь тиждень два наших сусіда лежали просто посеред дороги, ми не могли їх в- прибрати, на жаль. А також а, а, вночі бомбардували, м, а, вночі було, були обстріли, я не знаю чим, але, а, мабуть, це були запальні снаряди, тому що будинки починали горіти. І а, оскільки це було вночі, а, то люди кричали про допомогу, допомогти їм ми ніхто не міг, хоча сусіди були поруч, а, і люди просто згорали. А, і вже на той час, коли це ставалося, вже не було, ну, ніякої допомоги комунальної, тому що вже розбомбили на той момент, і вже ми потім тільки дізналися, що в перших числах війни розбомбили повністю Де Ес Ен Ес.